І за найменшого українця для того, щоб ми жили в вільній, незалежній і мирній Україні. Слава Україні! Слава вам, мешканці Підволочиського району! Слава Україні!
Шановні керівники району, запрошуємо вас до церемонії нагородження. Розпорядження голови районної державної адміністрації та голови районної ради від 22 серпня 2016 року. За сумлінне виконання обов'язків під час несення служби в зоні проведення антитерористичної операції, збереження територіальної цілісності України та з нагоди Дня Державного прапора України і 25-ї річниці незалежності України нагородити грамотою Підволочиської районної державної адміністрації та Підволочиської районної ради Івана Володимировича Білінського. Євгенія Борисова Євгенія Володимировича.